Я Гайдаш Катерина Сергіївна, учениця десятого класу Вінницького ліцею номер тридцять три. Мій керівник Постова Наталія Володимирівна.
Особливості рекреаційного лісокористування в умовах збалансованого розвитку Вінницької територіальної громади. Актуальність теми. Про потреби населення в організованих рекреаційних територіях, які б спеціалізувалися на окремих видах рекреаційної діяльності, почали згадувати на початку сімдесятих років ХХ століття. Сьогодні рекреація постає як глобальне явище, що має стабільні темпи зростання, тому її вважають одним із перспективних напрямів суспільно-економічного розвитку. Рекреаційне лісокористування як чинник формування збалансованого розвитку регіонів. У розвитку досліджень лісів на території сучасної Вінниччини можна виокремити щонайменше п'ять періодів. Проте більш конкретні дослідження рекреаційної значущості лісів Вінниччини були розпочаті в п'ятдесяті роки ХХ століття і продовжуються до теперішніх часів. Рекреаційні ліси – це ліси, призначені для відпочинку населення. До них відносять ліси лісопаркових частин зелених зон міст та інших населених пунктів, ліси першої та другої зон округів санітарної охорони лікувально-оздоровчих закладів, міські та заміські парки та лісопарки, ліси історико-меморіальних музеїв, парки-пам'ятники та природні парки, зелені насадження оздоровчих закладів, міські ліси. Використання лісів для відпочинку, так зване рекреаційне навантаження, викликає певні зміни у стані і життєдіяльності лісових екосистем. Вітчизняний та зарубіжний досвід свідчить про те, що стійкість рекреаційних лісів може забезпечуватись системою заходів, які можна об'єднати у дві групи – організаційні та господарські. Основу організаційної групи становить виховна робота з населенням, яка має на меті довести до свідомості кожної людини необхідну регламентацію поведінки у лісі. Негативні наслідки цього виду рекреаційних навантажень можна значно зменшити. Необхідно проводити виховну і роз'яснювальну роботу серед відпочиваючих і туристів, більше уваги приділяти впорядкуванню зон масового відпочинку і привалів на туристичних маршрутах. Еколого-географічна характеристика регіону дослідження. Вінницька область займає майже чотири цілих п'ять десятих відсотка території України. Клімат території помірно-континентальний, помірно теплий, вологий. Вінницька область розташована у межах лісостепової зони. Ґрунти в основному опідзолені, близько шістдесяти п'яти відсотків. На північному сході області переважають чорноземи, в центральній частині сірі, темно-сірі, світло-сірі. На південному сході і в Придністров'ї чорноземи і опідзолені ґрунти. Більш сімдесяти відсотків території області розорано. Рослинність області характерна для лісостепу. Ліси Вінниччини належать до типу середньоєвропейських лісів. Лісистість території складає чотирнадцять цілих два десятих відсотка. Ліси займають тут триста тринадцять тисяч гектарів, чагарники – десять цілих сім десятих тисяч гектарів.
Великі масиви лісів розкинулись у південно-східній і центральній частині області. Висновок. Основними показниками рекреаційної оцінки лісових насаджень є їх зовнішні ознаки, які є привабливими для рекреантів. До них відносяться склад і форма деревостану, вік насадження, прохідність, а також наявність галявин, узлісь, річок, озер та елементів благоустрою, які знаходяться у даному насадженні. Згідно наведених балів рекреаційної оцінки, найбільш придатним для відпочинку та рекреації є лісові насадження Якушинського лісництва. Середній бал сорок п'ять цілих двадцять дві сотих. Найнижчими показниками рекреації характеризуються лісові насадження Михайлівського лісництва. Середній бал тридцять дев'ять цілих шістдесят сім сотих. Основними факторами зниження рекреаційної придатності лісових масивів є відсутність елементів благоустрою, пам'яток природи у всіх лісових масивах та водних об'єктів Михайлівське лісництво. Список використаних джерел. Дякую за увагу!